Доброго дня, шановні учні! Ми з вами сьогодні ще раз розглянемо тотожні перетворення раціональних виразів. На уроці я розповідала спосіб обчислення або спрощення раціональних виразів за допомогою ланцюжка. Сьогодні я покажу інший спосіб – спосіб виконання дій, арифметичних дій. Хочу нагадати, що тотожні перетворення – це перетворення виразу на рівний йому, використовуючи арифметичні дії – додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, або використовуючи властивості додавання, множення та формулу скороченого множення. Перше, щоб довести тотожність, ми повинні спростити вираз. Що означає спростити вираз? Виконати тотожні перетворення, виконати дію додавання, дію множення і показати, що ліва частина нашого виразу, так само як і права, дорівнює 2. Записуємо доведення. Довести – це означає показати, що цей великий вираз з лівої частини дорівнює 2. Пишемо спростимо ліву частину. Двійку не трогаємо. В лівій частині у нас три дії. У нас є дужки, тому перша дія завжди буде в дужках. Коли ми говоримо про множення додавання, то наступна дія повинна бути множення. І остання дія – це дія додавання. Перша дія – ми виконуємо додавання. Коли ми виконуємо додавання, нам необхідно приводити до спільного знаменника. А щоб привести до спільного знаменника, зручно знаменники розкласти на множники. 36 мінус c квадрат – це буде 6 мінус c, 6 плюс c. У знаменнику другого дробу у нас квадрат різниці виразів c і 6. Приводимо до спільного знаменника. Звертаємо увагу, у нас в одному знаменнику знаходиться 6 мінус c, а в другому знаменнику у нас знаходиться c мінус 6. Коли ми говорили про ці вирази, то ці вирази протилежні. Але якщо протилежні числа піднести до квадрату, то вони будуть однакові. Так само у нас про протилежні вирази. Якщо ми протилежні вирази піднесемо до квадрату, то вони у нас будуть рівними. Тому замінимо оцей вираз c мінус 6 на 6 мінус c. І вони у нас будуть однакові. Отже, спільний знаменник у нас буде 6 мінус c квадрат і 6 плюс c. Виписала один множник 6 мінус c, він повторювався. Потім, так як тут квадрат, буде двічі таких множників 6 мінус c, і не вистачає 6 плюс c. Тут у нас додатковий множник буде 6 мінус c, а тут додатковий множник буде 6 плюс c.
3 помножити на 6 мінус c дорівнює 18 мінус 3c. Одиниця помножити на 6 плюс c буде 6 плюс c. Знаменник у нас залишається, з ним нічого поки не робимо. А у чисельник спрощимо. 18 плюс 6 – 24, мінус 3c плюс c мінус 2c. Наступна дія множення: ми можемо чисельник розкласти на множники, виносивши 2 за дужки. В дужках залишається 12 мінус c, а у знаменнику у нас 6 мінус c в квадраті, 6 плюс c. Виконуємо другу дію. Результат додавання у дужках ми множимо на наш вираз. Помножити c мінус 6 в квадраті на 2. Пам'ятайте, що коли ми множимо, то ми отримаємо дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а добуток знаменників дорівнює добутку знаменників. Ми говорили з вами, що 6 мінус c квадрат дорівнює c мінус 6 квадрат, тому оці два вирази будуть однакові, ми можемо їх скоротити. Не дописала ще множник 2, отже 2. І двійки також у нас однакові. Двійку взяла звідси. Залишилося в чисельнику 12 мінус c, у знаменнику 6 плюс c. Третя дія. Результат множення я додаю до дробу. 12 мінус c, 6 плюс c, додати 3c, c плюс 6. Хочу нагадати, що від простановки місць доданків сума не змінюється. Тому 6 плюс c і c плюс 6 однакові доданки. Це однакові вирази. Отже, знаменники однакові, тому ми виконуємо додавання лише з чисельниками. 12 мінус c плюс 3c. Спрощимо вираз. У чисельнику буде 12 плюс 2c, бо мінус c плюс 3c буде 2c. C плюс 6. В чисельнику можна винести двійку за дужки. 6 плюс c у знаменнику c плюс 6. Знову повертаємося: 6 плюс c і c плюс 6. Однакові від простановки множників, сума, від простановки доданків сума не змінюється. Отримаємо двійку. Подивилися, ми спростили ліву частину, отримали двійку. Дивимося, права частина у нас також двійка. Маємо ліва і права частина рівні. Тотожність доведена.
Коли ми з вами говоримо про наступний вираз, чи залежить значення виразу від значення змінної, яка в нього входить? Якщо треба довести, то ми пишемо доведення, але нам не треба довести, нам треба визначити. Отже, як визначити? Якщо ми спростимо вираз і в результаті отримаємо просто число без букви А, то значення виразу не залежить від значення змінної, бо зміна у нас скоротиться під час розв'язання. Якщо у нас у виразі залишиться буква А, то тоді значення змінної залежить, значення виразу залежить від значення змінної. Починаємо розв'язувати, ми спростимо з вами взагалі спростимо вираз. Спрощувати вираз будемо також по діям. Встановимо порядок дій. Перша дія у нас віднімання у дужках, тому що це дужки. Друга дія у нас ділення. Третя дія у нас віднімання. Записуємо. Перша дія, але пам'ятаємо, коли у нас віднімання, нам необхідно приводити до спільного знаменника. Розкладаємо знаменник першого дробу на множнику. А плюс 7, А мінус 7. Далі дія віднімання. А плюс 7 не розкладається на множники. Немає спільного множника, немає формули. Записуємо знаменник. У знаменнику у нас А плюс 7 множник, який повторюється, і дописуємо множники, які не повторюються, один раз. Бачимо, що тут не вистачає а мінус 7. Отже, від А ми віднімаємо вираз а мінус 7. Я беру його в дужки, тому що мені потрібно відняти вираз. Отже, розкриваємо дужки, змінюючи знаки у дужках. Спрощимо, у нас а і мінус а, воно скоротиться, отже буде сімка. Друга дія у нас дія ділення, тому залишаємо у вигляді множників. Результат додавання, результат віднімання ми записуємо і ділимо на вираз. Я його не розкриваю дужки, не спрощую, записую у вигляді множників, тому що при діленні нам зручніше, коли вираз у множниках. Єдине, що знаменник нашого дільника відразу запишу у вигляді квадрату, у нас у знаменнику квадрат суми виразів а і 7. При діленні нам необхідно ділене помножити на вираз, обернений до дільника. Тому чисельник і знаменник діленого записуємо так, як він і є.
А ось дільник перевертаю, тобто чисельник дільника записую у знаменник, а знаменник записую у чисельник. Видно, що а плюс 7 в чисельнику і в знаменнику скорочуються, в чисельнику скорочую квадрат, в знаменнику множник. Сімки також скоротяться. Залишається у чисельнику а плюс 7, у знаменнику множник а, а мінус 7. Більше нічого зробити не можна. Переходимо до третьої дії. Третя дія у нас віднімання. Від результату ділення віднімаємо наш дріб 2 на а мінус 7. Спільний знаменник при відніманні важливо, щоб у нас був спільний знаменник. Виписуємо однакові множники. Дописуємо множників, яких не вистачає. Бачимо, що для другого множника не вистачає множника а. Ну, а тепер віднімаємо чисельник. Від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Маємо а відняти 2а, це буде мінус а. У знаменнику а на а мінус 7. Можу винести мінус за дужки, але змінити потрібно знаки у дужках. А на а мінус 7. І а мінус 7 в чисельнику і в знаменнику скоротиться. Мінус виношу попереду, в чисельнику залишається множник 1, у знаменнику множник а. У нас було завдання, чи залежить значення виразу від значення змінної. При спрощенні виразу ми отримали вираз, який містить змінну а. Отже, значення виразу залежить від значення змінної. Бо при спрощенні змінна залишилась. Бачимо, у нас буква А залишилась. Це і є відповідь. Якщо необхідно, ви можете відео ставити на паузу і ще раз дивитися. Якщо є питання, підготуйте їх, будь ласка, до наступного уроку. Бажаю вам гарної роботи. До побачення.